Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому лісі, де сніг вкривав землю білою ковдрою, жила маленька дівчинка на ім'я Нана. Вона була дуже любляча та цікава, але інколи її непосидючий характер ставив перед нею непрості випробування. Вона часто забувала про свої обов'язки і важливі справи, а батьки хвилювалися, коли вона не слухала їхніх порад. Одного зимового вечора, коли небо було покрите зірками, а вітер тихо шепотів між деревами, Нана вирушила на прогулянку до лісу. І ось, гуляючи серед лісу, вона натрапила на стару хатину, де жила мудра сова. Сова була відома в лісі своїм розумом і завжди мала відповіді на найскладніші питання. «Привіт, маленька Нано», – сказала вона, сидячи на гілці. «Я чула, що ти хочеш навчитися бути більш дисциплінованою». «Так, сово», – зніяковіло відповіла Нана. «Я часто забуваю про важливі речі, і мої батьки переживають. Я не знаю, як змінитися». Сова посміхнулася і запросила Нану в свою хатину. Там було тепло, а на столі стояла чашка гарячого чаю. «Знаєш, Нано, – сказала сова, – справжня дисципліна починається з того, щоб чітко зрозуміти, що від тебе очікують. Ти повинна зрозуміти, що важливе і що потрібно робити кожного дня. Наприклад, коли батьки просять тебе поприбирати кімнату або зібрати свої іграшки, це не просто прохання, це частина твого дня. Потрібно вміти виконувати завдання від початку до кінця. Але як це зробити, сово? – запитала Нана. Сова подивилась на неї і тихо промовила. Почни з маленьких кроків. Кожного ранку, коли прокидаєшся, подумай, що сьогодні ти зробиш. Може, ти почнеш з того, щоб заправити ліжко, а потім перейти до інших справ. І не забудь, що кожен раз, коли ти щось закінчуєш, це вже великий успіх. Батьки будуть раді, а ти почуватимешся гордою за себе. Нана уважно слухала і зрозуміла, що це дійсно може допомогти їй. Вона пообіцяла собі, що спробує робити маленькі кроки до дисципліни. Тепер, Нано, сказала сова, твоє завдання визначити, що важливе, а що не так уже й потрібно. Ти можеш змінювати свої звички, і з часом побачиш, як твої дії принесуть плоди. І не забувай, що до цього потрібно йти з терпінням.
Нана пообіцяла, що буде намагатись. Вона побажала сові на добраніч і вирушила додому. Адже зима прийшла на своїй повноті, і все навколо було вкрите снігом. І от, коли Нана повернулась додому, вона побачила, як її мама і тато чекають на неї, усміхаючись. Вони були раді, що вона вирушила в таку важливу подорож і дізналася про дисципліну від мудрої сови. А Нана вирішила, з кожним днем вона буде старатися ставити свої обов'язки на перше місце, і це зробить її день яскравішим. Але чи вдасться Нані повністю дотримуватись нових правил? Чи зможе вона завжди бути дисциплінованою? Це ми дізнаємося зовсім скоро. Минуло кілька днів після зустрічі з совою, і Нана почала помічати, як змінюється її день. Вранці вона заправляла ліжко, ставила свої іграшки на місце і навіть допомагала мамі з прибиранням. Але іноді все ж таки ставало важко. Зранку, коли морозець щипав за щоки, а сніг іскрився, як срібло, Нана забувала про свої обов'язки, захоплюючись іграми та мріями. Одного разу, коли вона прогулювалася по лісу, на її шляху знову з'явилася мудра сова. Вона спостерігала за Наною і помітила, що інколи дівчинка сумно дивиться на снігові дерева. «Що сталося, Нано?» – запитала сова, сідаючи на гілку поруч. «Я намагаюся бути дисциплінованою, сово, але іноді мені важко все встигнути», – відповіла Нана. Сова подумала, а потім мовила. «Ти права, маленька, іноді буває важко. Але пам'ятай, що дисципліна – це не лише робота, але й знаходження балансу між справами та відпочинком. Не бійся помилитися, ти завжди можеш повернутися на свій шлях, навіть якщо трохи заблукаєш». Нана слухала, а потім задала питання, яке її турбувало. А як я можу знати, чи правильно я йду? Чи зможу я побачити результат своїх зусиль? Сова подивилась на небо, де з'явилися перші зірки, і сказала: «Результат, Нано, прийде поступово. Ти почнеш відчувати, що все робиш з більшим задоволенням. Ти побачиш, як твої маленькі зусилля змінюють не лише тебе, але й людей навколо тебе. І пам'ятай, кожен крок наближає тебе до того, щоб стати кращою версією себе». Нана подумала про це і вирушила додому, вирішивши, що навіть якщо буде важко, вона продовжить свої спроби йти до мети. А можливо, вже завтра вона знайде ще один маленький крок до своєї дисципліни. І ось коли вона наближалася до свого дому, знову запалала тиша, а сніг на доріжці був виблискуючи білим. Чи вдасться Нані повністю здолати свої труднощі?
Чи зможе вона досягти свого і стати більш дисциплінованою? Це питання залишилося відкритим, і кожен наступний день приносив нові виклики, які Нана була готова зустріти. Але що буде далі? Чи зможе вона знайти баланс між іграми та обов'язками? Тільки час покаже. Через кілька днів Нана все більше помічала, як її дії змінюються. Вона ставала уважнішою до того, що від неї чекають батьки. Вранці вона вже не забувала заправляти ліжко, а вдень, замість того, щоб мріяти і розгублюватися, вона намагалася виконувати свої обов'язки. Але одного ранку, коли сніг падав з неба великими пухнастими сніжинками, Нана знову опинилась на роздоріжжі. Вона почувала себе втомленою, а думки про дисципліну ставались важкими і занадто серйозними. Чи варто продовжувати? Чи зможе вона впоратися зі всіма своїми обов'язками? Саме в цей момент, коли Нана сиділа на березі озера, розмірковуючи, вона побачила знову свою подругу, мудру сову, що прилетіла до неї на гілку. «Чому ти така сумна, Нано?» – запитала вона, лагідно дивлячись на неї. «Я намагаюсь бути дисциплінованою, сово, але іноді здається, що це надто складно. Я не завжди встигаю зробити і починаю сумніватися, чи варто продовжувати», – відповіла Нана. Сова подумала і тихо промовила. «Ти не повинна зупинятися, маленька. Дисципліна – це не лише про те, щоб все встигати, а й про те, щоб розуміти, чому це важливо. Крок за кроком ти можеш знаходити баланс між обов'язками та часом для себе. І пам'ятай, що навіть коли ти зробиш щось не так, це не означає, що ти зламалася. Просто продовжуй рухатись вперед, і все буде добре». Нана вдихнула глибше і зрозуміла, що сова має рацію. Вона вирішила не здаватися, а продовжувати рухатися вперед, навіть якщо на шляху будуть труднощі. Але ось вже йшла зима до свого кінця, і Нана стала помічати, як змінюється її ставлення до себе і своїх обов'язків. Вона навчилася не лише слухати батьків, а й бути уважною до своїх відчуттів і потреб. Чи зможе вона знайти ідеальний баланс і дійсно стати дисциплінованою? Чи зможе вона дотримуватись всіх своїх обіцянок, які дала сама собі? Так, казка не завершена ще, і Нана повинна пройти ще багато кроків на своєму шляху до дорослішання та самовдосконалення. Але кожен день, кожен маленький крок наближає її до великої мети. Чи зможе Нана знайти справжню дисципліну в своєму житті? Що чекає її попереду?
Це питання залишилося відкритим, і саме тому кожен новий день був важливим кроком до великої мрії, яку Нана прагнула здійснити. І ось настав день, коли зима почала відступати, і перші теплі промені сонця пробивалися через снігові хмари. Нана прокинулася рано, як завжди, і одразу вирушила до свого улюбленого місця на узбережжі озера. Тут, у тиші і спокою, вона любила обдумувати свої думки. Сьогодні вона відчула, що більше не вагається. Всі ті уроки, які давала їй сова, тепер здавалися ясними, а дисципліна не такою важкою, як колись. Вона почала розуміти, що справжня дисципліна – це не про те, щоб усе встигати чи бути ідеальною. Це про здатність вчасно розставляти пріоритети, дотримуватись обіцянок перед собою і не боятися робити помилки. Вона повернулася додому, де її чекали мама й тато. Вона поділилася з ними своїми думками про дисципліну, і батьки були дуже горді, адже побачили, як вона змінилася. Тепер вона не лише робила свої обов'язки, але й розуміла, чому це важливо для того, щоб бути надійною і відповідальною. І ось наступного дня, коли Нана заправляла ліжко, прибирала кімнату і навіть допомагала татові на подвір'ї, вона зрозуміла – дисципліна вже стала її другою природою. Тепер вона вміла не тільки виконувати обов'язки, але й знаходити час для відпочинку, радості та ігор, без почуття провини. «Ти дуже змінилась, Нано», – сказала мама, обіймаючи її. «Ми так пишаємося тобою». Нана лише усміхнулася і подумала: це тільки початок, я буду йти далі, крок за кроком, і знаю, що можу досягти всього, про що мрію. І так, завдяки терпінню, розумінню та підтримці своїх батьків, Нана навчилася, що дисципліна – це не покарання, а шлях до самовдосконалення і гармонії в житті. І хоч у майбутньому її чекає ще багато нових викликів, вона вже знала, як впоратись з ними. А казка про маленьку дівчинку, яка навчилась дисципліни, залишилася у серці кожної дитини, нагадуючи, що шлях до великої мети складається з маленьких кроків, зроблених з любов'ю і турботою. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.